Анно, Белла, що сталося? Роберто не міг не помітити мого раптового занепокоєння, а я і справді стояла мов вкопана і ні кроку не могла зробити, ні слова вимовити. Помилки бути не могло, це був Ігор, мій чоловік. Але звідки він тут взявся? Ми не бачилися 15 років. Цього разу у відпустку я приїхала не одна, а з італійцем. Роберто давно мене просив, щоб я показала йому свій край. І цього року він так наполягав, що я вже відмовити йому не могла, тому ми приїхали разом. В село його провести я теж не могла, бо що люди скажуть, тому ми поїхали в Буковель на відпочинок. І тут я зустріла свого чоловіка Ігоря, з яким я не бачила з 15 років. Я навіть не уявляла, де він і що з ним. А у нього, виявляється, все добре, і він мав навіть дуже чудовий вигляд. Ігор по-зрадницьки пішов від мене, практично втік, нічого не пояснивши. Одружилися ми з ним дуже молодими, мені було 18 років, а Ігорю 20, коли ми вперше стали батьками. У нас була справжня любов, як мені тоді здавалося. Я намагалася стати гарною дружиною для свого чоловіка і турботливою люблячою мамою для нашої донечки. Ігор теж старався, і хоч ми жили не дуже заможно, та намагалися бути щасливими в тому, що мали. В 35 років я зрозуміла, що чекаю ще одну дитину. Я сумнівалася, думала, чи мені варто народжувати в такому віці. Але чоловік дуже зрадів цій новині, переконав мене, що ми справимося. Так у нас народилася ще одна донечка Ліля. Чоловік відразу сказав, що треба щось думати, адже старша донька вже зовсім доросла, треба подбати про її майбутнє, а молодшу дитину нам треба на ноги ставити, тому Ігор наважився почати працювати за кордоном. У нашого сусіда Василя була бригада, з якою він працював на будовах в Чехії, і мій чоловік попросився до нього. Робота була непроста, але платили добре, тому я мирилася з тим, що чоловіка по півроку не було вдома. Перший час все було добре, Ігор гроші висилав, мені часто телефонував, а потім його запал став згасати. Я його вигороджувала, що, можливо, у нього багато роботи, та коли він не приїхав до нашої старшої дочки на весілля, я зрозуміла, що у нас серйозні проблеми. У всьому мені зізналась дружина Василя, бо сусід сам мовчав, очевидно, із так званої чоловічої солідарності. А Віра мені все чесно розповіла, що у мого чоловіка в Чехії інша жінка, і тому він не приїхав на весілля до нашої доньки. Ігор додому не приїжджав і на мої дзвінки не відповідав, просто як у воду канув. Я через це багато плакала, але потім усвідомила, що слізьми горю не поможеш. Взяла себе в руки і вирішила, що я поїду теж за кордон. Мені тоді було 40 років, старша донька погодилась забрати свою маленьку сестричку до себе, і я поїхала в Італію гроші для нас усіх заробляти, бо ж чоловік нам не давав нічого. Минуло 15 років. За цей час я багато до чого доробилася. Я відбудувала величезний будинок в селі, старшій доньці квартиру купила. Молодша вже теж зовсім доросла, також заміж збирається і хоче квартиру, то тепер я збираю гроші їй на житло. З Роберто ми знайомі давно, але у стосунках всього 2 роки. Він довго приділяв мені знаки уваги, і я нарешті здалася. Він знає мою історію і дуже дивувався тому, чому я досі не розлучилася з чоловіком, який вже багато років не живе зі мною.
Я й сама не можу пояснити, чому я цього не зробила досі. Спочатку, напевно, я ще сподівалася, що він до мене повернеться, і я навіть себе йому пробачила, бо любила його. А потім, коли я поїхала в Італію, мені вже було не до того. Розлучення зайняло б якийсь час, а у мене його не було. Я хотіла гроші заробляти. І ось тепер ми з колишнім чоловіком випадково зустрілися в Буковелі. Він теж мене впізнав, був один. Але коли мене побачив в компанії з італійцем, то швидко попрямував в іншому напрямку. Але я побачила, в який будинок він заходить. Роберто наполягає на тому, щоб я пішла до Ігоря і розставила всі крапки над «і». Він вважає, що нам треба розлучитися. А я й сама не знаю, як тепер буде краще. При розлученні чоловік може захотіти половину мого майна. Теоретично ж так. А я не готова йому нічого віддавати. З іншої сторони, ми вже 15 років так живемо, і всіх все задовільняє, навіщо ворушити минуле? Одним словом, я вже сама заплуталася і не знаю, що мені робити. А яка ваша думка? Як правильніше вчинити буде в цій ситуації?